Ось це справжня жопа крокодила. Це підписано, що це справжня жопа рожевого крокодила. Ось це його портрет цього самого рожевого крокодила. Основа тут, до речі, також із шкіри, гвинтики з латуні, ну все так, як має бути. Ось це все вручну переплетено, тут прошито. Коротше, виконання прям кайфове. Ось. І ось тут знизу надпис, інструкція, як це може бути використано. До речі, якщо придумаєте ще варіанти, можете написати їх в коментарі. Перший варіант. Її можна гладити для того, щоб привлікати гроші. Другий варіант – Spank her. Шльопайте по жопі цього крокодильчика. Третій варіант. Використовуйте як сейф на жопний день. Четвертий варіант. Можете написати на папірці ім'я якогось не дуже гарної людини і засунути її ось туди всередину. І п'ятий варіант – використовувати його для серветок. Оце її ізнанка. Тут у нас жопа крокодила, в котру не знаю, що людина може засунути свій пальчик, але вона вивертається, ось таким чином вона відкривається доволі легенько, потім збирається і вже отримує свій фінальний вигляд. Я його вам зараз покажу. Так ось. Опа. І тепер збираємо. Хить. І ось так ця штука виглядає у зібраному вигляді. Отакий кубик можна вважати як міні-скульптуру. Що це є?